В несамовитому чеканні, у страхітливих латах, порожні бля.
Бля. Несамовитих латах, несамовитих латах, несамовитих латах, тисячоліття.
Глибини океану, Офелія в інвалідному візку, поки двоє чоловіків бортать її тіло.
Знизу до гори марливими бинтами.
Говорить Електра, є мі, мі, темряви.
Серці темряви під сонцем тортур.
Містам світу я.
Я зрікаюся усього сім'я, що отримала.
Я перетворюю.
Я перетворюю молоко моїх грудей на отруту я.
Душу світ, що породила стегнами, я би збираю.
Забираю назад свій. Я поховаю його.
Я поховаю його у своєму соромі.
Покінчено із щастям упокорення.
Нехай живе ненависть, зневага, повстання!
Знов. Повстання.
Смерть!
Коли вона прийде.
Коли вона прийде вашими спальнями, пізнайте ви правду.
Чоловіки виходять.
Чоловіки виходять.
Офелія залишається на
Офелія залишається.
Бля.